Пухкі булочки із простого тіста та такі, що їси і хочеться, а начинка, яка суперова, не витікає ні граминочки. Перше це готую тісто. 200 мл тепла вода плюс 200 мл тепле молоко, 5 столових ложок повних цукор, пів чайної ложки солі, 13 г сухі дріжджі або 40 г пресовані, 10 г ванільний цукор, 5 столових ложок олія і 1 столова ложка коньячку, можна горілочки. Просіяне борошно, тісто візьме 800 грамів плюс. Замішую 5 хвилин. В миску перекладаю з олією і в тепле місце на 1 годину. Тим часом підготую начинку. Яблука 8 невеликих за розміром штук очистила і натерла на крупну тертку. На суху пательню відправляю, додаю 4 столові ложки цукру, тушкую на великому вогні буквально 2-3 хвилини. Далі 2 столові ложки крохмалю кукурудзяного розвела водою, приблизно пару ложечок, і додаю до яблук. Вони відразу густіють, декілька секунд вимикаю, хай холонуть. Тісто добре підійшло, запухкало, трішки обминаю, розділяю на кульки. Від розміру кульок буде залежати розмір булочок. І їх кількість в мене вийшло 18 штук. Накриваю рушничком, залишаю в спокої на 10 хвилин. Розкачую тоненько, припиляючи борошном, викладаю начинку. Вона вийшла ніби повидло, вага склала 550 грамів. І саме цієї кількості мені чітко вистачило на булочки. Формую ось такими равликами. Ставлю на розстойку ще на 15 хвилин, а духовка вже чекає. Змащую просто яйцем і посипаю цукром. Температура 180 градусів, час випікання 20-25 хвилин. Після того, як вийняла з духовки, щоб були булочки блискучими, намазую сиропом вода і цукор. Булки не здобні, але ж такі смачні. Начинка то взагалі годі казати, смакотиння і добротиння. Бажаю всім мати душевний спокій, тілесне здрав'я та любов у серці. З повагою до кожного, хто подивився моє відео, ваша Ptashka Nadia. Смачного!